Колись тут була річка така, що можна було і купатися. А тепер йдеш в тапочках, ти ноги не намочиш. Наскільки я знаю, що заборонена рубка біля річок. 50 метрів від річки немає зрубати. Хочуть люди взагалі клопотання писати, щоб рубку припинити на декілька років. Зовсім, бо тут вже нема що рубати.
І де ця дорога робить?
Де сиплють, Тарас?
Які фоси копають?
Вигружай ліс.
Фоси.
Чуєш, Тарас?
Які фоси?
Ти кому казав? Ти кому казав вчора, що де не говорив вчора?
Вооружай ліс,
Кому ти говорив?
Що не чув?
Ні, я не чув. Я тобі не говорив.
Та я був. Це люди верещи.
Я не верещу, кому завжди говорив вчора, що фішка буде.
Що не верещи? Для чого ми це стараємося? Для чого?
Ну, та що це стараєте?
Для чого?
Та возять, роблять фоси.
Які фоси? А фоси до чого тут дорога є?
А як засипати?
Які фоси?
До кінця тижня вже завозка Он до горі.
Де трактор фоси копає? Кому?
Тарас, був схід села.
Та всім, блядь.
Кому всім?
Був схід села.
Та що там люди
Якщо це центральна дорога, значить я.
А там тут люди
Добре, най жить, най копить, Тарас.
Був схід села, на сході села що говорили? Поки не засиплють дорогу, доти ніяка машина не їде.
Не їде, такої ти чув?
Було?
Не чув.
Чи ти не чув теж?
Я що за люди?
Я тобі дзвонив, ти казав, що йде в той ліс забирати машину.
Люди дурні,
Ти взяв, блядь, пішов і поїхав в ліс.
Яка?
Вигружай. То не поїде машина з лісу.
Чого не поїде?
Бо тому що не поїде.
Чого, бо ти так говориш?
Усі так говорять, що ти, блядь, що ти не в'їбати?
Хлопці, ви хочете, блядь, щоб дорога була, і ви не хочете того.
Ну то буду засипати, тоді забирають нахуй, і все.
Не хочемо. Давай
Ну ти засипай, до кінця тижня, блядь, до машини возити.
Ти хочеш щось?
Ти лісництво не даєш, ще він дає
Тарас, не психуй нахуй, ти вигружай машину і вигружай
Села, села і людей.
Нічого не було
І ніхто не вивезе ніякий ліс, поки дров не сиплють. Все.
Де вигружай машину і далі.
Тарас,
Нам навіть не треба, бо і сільську раду фінансували за того лісу.
Ви говорили одно, ти робиш друге, нахуй. Ти вчора взагалі нікому нічого не казав, пизди щось сказав. Ти що, блядь, умний нахуй, чи що?
Блядь, мало би ти шістка.
Нема ніякої шістка, десятка, яка шістка, десятка.
Чуєш?
Вигружай геть.
Чого ви
Вигружати.
Вигружай навіть і не думай.
Казали,
А як?
Тобі говорили одно, ти робиш друге.
Люди взагалі клопотання писати, щоб рубку припинити на декілька років. Зовсім, бо тут вже нема
Одна машина, друга, третя, а то що куди їде, Тарас? Чого воно їде? Чого їде?
Чи що в тебе? Чи все, блядь? Чи ти
Ти за людей кого нахуй? За ідіотів
Бо приїхав трактор, ти одна машина болотя робити, чи що? Де тут що є?
Ще одна рубка
До 9 числа ти вчора сам говорив, до 9 вивозу не буде. Ти то говорив? А чого ви вивозиш? Де є 9 число нахуй?
Привіз, хлопці, привіз солярку.
Та похуй, ти вигружай нахуй, кому що ти, блядь,
Чого?
Не думай даже, Тарас.
Поки не будуть сипати, не засиплять дорогу,
Ну, та ти лісництво тобі не видно, що не сиплять дорогу.
Нема нічого.
Свистуна в неділю клич, клич лісництво.
Свистун дає до кінця тижня до машини завезти.
Тарас, збирай схід
Туди ж кінця того тижня, туди ж буде діло. А тепер ще не вигружай ліс.
Давай свистуна набирай.
Давай набирай, свистуна, включай громкоговоритель, ми слухаємо.
Ми його ще запрошуємо на неділю. Кажи, що люди його запрошують на схід села.
А казали, говорили, дорогу засиплють, то ж так.
Лісники
А як то ти хочеш? Дорогу не сипати?
Можна говорила одна,
Що, одним не можеш, другим можеш?
Поговорити, бля, та не
Тарас, одним не можеш, другим можеш? Тарас, Ще раз кажу,
Але не роблять.
Нема нікому.
одним можеш, другим не можеш.
Як нікому, так нікому. Все.
Тарас, ультиматум від людей йшов. На сході села.
Ще раз, щоб вони вже точно знали, що треба
Най сиплють дорогу, засиплють дорогу, будеш возити. І то ще під питання.
Ну та не роблять дорогу.
Спочатку най дорогу.
Де дорогу роблять, Тарасе, де дорогу роблять?
Ну та що без
Кому роблять? Їм дорога треба, їм дорога не треба, Тарасе. Кому дорога? Доки їздить автобус, доки дорога є. Най копають фоси, най рівняють, най везуть пісок, щебінь чи що там возять, то ж їде машина.
І що, а там що люди роблять?
Тарасе, покажи мені, де є щебінь.
Де щебні, де що є? Де дорогу роблять?
Щебінь завозять.
Туди ж до кінця тижня.
Схід села був де? Люди рішили, поки не засиплють дорогу, доти ніхто не возить ліс. Було? Всі чули.
Нікого не було, на рішення хтось не було.
Ти казав, що Ти казав так. Ти підтвердив, ти вчора, блядь, вчора з тобою говорили, одно нині сам другий робить.
Машина мала бути, блядь.
Тарас, ти знав, що так, ти вчора кому казав нам, от і ще один пішов. Як голова говорив, блядь, всі чули, а ми, він говорив, а ми не чули, блядь. Ну то піздець, вона сука глупа.
Я ще казав, що фішка мала бути в п'ятницю.
Чуєш, Тарас?
Казав йому, Андрій Іванович, казав.
Тарас, фішки не буде не в п'ятницю, не через тиждень.
І не буде, поки вона тут не буде дорога.
Поки не зроблять дорогу.
Та хлопці, а як лісництво відмовить,
Най
Заставить! Заставить!
Державу,
Заставить!
Що ми робити, де то не доїхати?
Що будеш робити?
Дорогу
Приїхав, що він за 5
Тарас, вони вирубують ліс.
Що то волнує? За що він прийшов? Тарас, Ну, що, машину вивезти?
Тарасе, та ми зрубаємо ліс, продамо і засипемо дорогу.
Як то державний ліс поліції шукати?
А як вони А вони як ліс?
А вони як?
Вони його садили?
Я прочитав, щоб була ту дорогу.
А де є вона, Тарасик, ти ліс везеш?
Та за 5 днів
Тарас,
Ти видів, яка дорога тепер це зробила, чи більше? Ти ж далі машина їде в убива.
Тарас, ти сів у машину, розумієш?
Ну як то робиш? За тебе люди голосували,
Блядь, поїхав машину у ліс, машину просто Що, блядь,
Ти перед виборами що казав? Коли ти йшов на
Що ви робите?
Хлопці, їх де мають фото купати.
Які фото? При чим тут фото, блядь, нахуй нам фото твої, блядь?
Та нахуй фішку, нахуй.
І що, машину що там показав, де купати, га?
Тарас,
Що тут, блядь, воду ти кажеш, дорогу роби, а не фото копай.
Ти, блядь, нахуй.
Просто, блядь, болоття викопувати. Там і засипай то болото, що копають. На то ями.
Тобі не треба тої фоси, нікому.
Ні, треба, бо була дорога.
Тарасе, дорога треба, дорога.
Ну, та як
Потім фоси все буде.
Говорили, засиплять дорогу, возять ліс. Не засипали, вигружати. Все.
Ну та що, тобі не треба копати фосу?
Ти що, людей через коліно хочеш Людей ти через коліно не перейдеш.
Мені зараз, куди ми город викоплеш фосу, мені треба фосу копати.
Ніхто не хоче перегнути, Володя.
Тарас, не говори дурницю. Вчора людям ніч не казав, що де маш фішка.
А не казав він, хлопці, ну то, блядь,
Машина мала Машинки ще мало бути в п'ятницю.
приїхати.
Як тобі?
Я казав їм у 4 тому.
Казав, я, ну не піде, ми, блядь, їдемо в лікарню зараз.
Коло тебе, ми тобі як казали?
Кого ти робиш дураками?
Ну ніякого вивозки лісу, блядь. Щебінь возити і все
Були в тебе люди вчора, ні? Були.
Ну, блядь, ну чого ти? Ну чому ти брешеш?
Чого ти хочеш показати своє?
Машина привезла солярку, та й
Треба машина солярку привезла.
От там привезла солярку.
На що? На що, Тарас?
Цистерну привезла чи що сюди? Бочку вигружала. Бочка приїхати за ескаватором ззаду. Стьопа.
От та машина.
Тобі буде дуже.
Від чого ти?
А ну що ви?
Увидиш, до кінця тижня буде
Забили, він на
Я беру свою відповідальність.
Знаєш, на яку відповідальність? Ні на яку відповідальність ти не береш.
Як тебе низько немає відповідальності.
Я отак, Тарас. Так було з усіма людьми, знаєш сам, Тарас.
Ну.
Знаєш сам, і тут не говори дурниці.
Кожен, блядь,
Не вигружай ліс, ніякий ліс не йде. Бо він знаєш сам.
Та ліс не піде 100%.
Як ото є, і давай не будемо.
Привіз соляру, поїде, він знає, чим соляру привозить.
Най собі возять, господи, хто їм не дає туди?
Соляри діло, то кілько, то цистерну точно везли.
Вони просто тими ще фосами закінчать.
Так іде, ну а як так?
Та чого
Та то ти мала дитина, чи що?
Не перший рік, що така херня.
Чи ти не розумієш, що то є старше покоління, вони знають комбінувати?
Ми тобі як говоримо, бля, село тя
До кінця тижня, до кінця тижня.
Тарасе, ти ся тіш, що тебе село піддержить.
Два рази було телебачення, бля. Чому?
Та нікому нічого не казав.
Я тобі вчора як Чому ти не повів?
Я тобі дзвоню, ти трубку не береш, а ні, то зоб'єш. Перший скинув телефон. Що, блядь? Я б стрія припиздував спеціально.
Ти розумієш, ти, блядь, ти усе, блядь.
То, блядь, маєш щастя, що ти по-моєму, ти тут в'єбав і все, блядь. За твої слова і за твоє все.
Що? Ти думаєш головою, що ти говориш?
Бити ще не треба.
Ти не бийте, при чим тут бити?
Піднімаєшся нерви, даєте, годи туалет, там собі сядь посидів.
Не можна, не можна так, Тарасе, робити.
Тарас, то не означає, що кажеш, що вб'ють, то вб'ють.
Не можеш так робити.
Ну не треба.
Та треба творити людям уступку.
Котре, ну, тобі які вступка, Тарас, якби щось зробили, чи
На що?
Ну та роблять, починають робити.
робили?
Тарас, хоч машина щебня де є, блядь?
Най начнуть, то ж де діло.
Ну там ще біде, йди до свистуна, що ви ще до лісників дають.
Тарас, які ще тут
Вони зараз дають техніку, скільки треба.
Тарас, а то
Тарас, ти маєш?
Я
Я з ним говорив, до кінця тижня завоз. Говорить, отого.
Якого тижня? Дзвони до нього,
Четвер, п'ятниця буде машини возити.
Най починають завозити. Тобі ще раз люди говорять, А коли засиплють, то ж най возять.
Я тобі говорю, що починають. Пішов, пішли машини.
Питань немає, не було, Тарас.
Пішли машини, роблять, слухай, слухай мене.
Сухостой возити, ніхто не має проти. Але най дорогу засиплють. Тарас, людей йде в біди.
Володя, Мови нема. Володя тепер купають пот. Іде грейдер рівняє. І заводить себе.
Бо дорогу чекаємо вже Кілька
А що він там може рівняти, рейдер?
Ну десь по дорозі, що нема що рівняти.